Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з ковдрою. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось така гарненька ковдра, приємна на дотик. Наступна півтора спальна, це у нас комплект на двоспальне ліжко. Ще м'яка ковдра гарненька. Ось така. Біла в гарному стані. Халафайдер дуже легка, м'яка. Ще ковдра. Вона от відкривається у нас. Сіренька, зроблено в Італії. Двоспальна ковдра. Спальник. Може бути як звичайна ковдра, вона відкривається. Ось така вона всередині, тепла. У дитяче ліжечко. Ковдра з вовни, з овчини. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.